Акустична система SVEN, яку мені просто подарували. Динаміки на вид непоганої якості і без пошкоджень. Плата підсилювача на місці, пошкоджень ніяких немає, вздутих конденсаторів немає, а трансформатор лежав в корпусі, взагалі ніяк не закріплений. Спочатку подумав, що можна його закріпити на термоклей, але потім вирішив, що це буде зовсім ненадійно. Довго не міг придумати кріплення для цього трансформатора, але потім під руку попався підвіс для гіпсокартонних конструкцій. Він ідеально підійшов по розмірам, я його зігнув відповідним чином і стягнув стяжками. Зробив необхідні отвори в корпусі колонки і закріпив трансформатор на болти. Виглядає дуже надійно, і так воно і є. Корпуса колонок були дуже брудними, тому я їх довго відмивав і сушив. Підібрав і вкрутив всі саморізи, яких не вистачало, і зібрав ці чудові колонки. Підключив їх до телефону і скажу чесно, якість звуку мені в принципі сподобалась.